Новий тариф ви пропонуєте за воду?
Е, При розрахунку фінансового плану з урахуванням планової реалізації послуг та отримання е, доходу від того, розрахов... е, бралося до розрахунку тариф у розмірі сімдесят п'ять гривень шістдесят шість копійок для покриття усіх необхідних планових витрат на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ще скажіть, будь ласка, <clears throat> е, кредитна історія підприємства, е, судове рішення, е, що взагалі відбувається у вас на підприємстві?
Якщо говорити по ситуації щодо обслуговування кредитів, так, в цьому році, у квітні місяці, податковою службою було подано до суду, подано позов до суду для примусового стягнення просроченої кредитної, кредитної заборгованості комунального підприємства в розмірі п'ятдесят один мільйон п'ятсот тисяч гривень. У процесі розгляду судової справи підприємством було направлено відзив, і в якому ми просили з урахуванням об'єктивних обставин розтермінувати дане погашення на дванадцять місяців, що було і підтримано на суді першої інстанції. На даний час, від квітня місяця по теперішній час, підприємством самостійно сплачено три з половиною мільйони, тобто на даний час по судовому позову є заборгованість сорок вісім мільйонів.
Ви маєте на увазі е, самостійно сплачено від доходів підприємства, без, без вливань з міського бюджету?
З ко-, з коштів підприємства. По кредитах в цьому році, по обслуговуванню кредитів з місцевого бюджету кошти не виділялися.
Дякую.
Але ми, але ми прийняли програму підтримки водоканалу по компенсації електроенергії, це в сумі на двадцять чотири мільйони. Тобто, не піднімаючи ціну, яка є зараз двісті тридцять шість гривень за водовідведення і водопостачання, ми мусимо допомогти і ми допомагаємо. Тобто в рік це нам обходиться двадцять чотири мільйони, плюс оця заборгованість, яка буде постійно наростати. Тому що своїх коштів вони не зможуть покривати кредит, який взятий у дві тисячі дев'ятому і дві тисячі чотирнадцятому роках.
Богдан Миколайович, дозвольте, бо напрошується запитання до вас. Е, У двадцять другому та в двадцять третьому році у нас були можливості, якщо не повністю, але навіть були можливості повністю, або частково закрити кредит е, зі статутних капіталів. Чому ми це не зробили?
А чого ви не запропонували?
Ну, ви ж керівник, ви призначаєте.
Дивіться, ми, скільки ми погасили е, кредитів на той час? Тобто, коли я став міським головою, було шістдесят мільйонів на той стан, на той час, при курсі, е, який курс тоді був? Два рази, здається, менше.
двадцять, двадцять сім. Зараз за цих чотири роки нові нарахування, нові пені. Скажіть, яку суму ми всього сплатили за цей період?
За період з дві тисячі двадцять першого року по теперішній час сплачено п'ятдесят чотири мільйони. Це сумарно кошти місцевого бюджету і, і коштів підприємства. Кошти підприємства в розмірі одинадцять мільйонів.
Тобто ті планові платежі, які є, ми платимо тіло кредиту всі. Тут велика сума, це бу-, е, пеня, яка наросла до двадцятого року. Тут, е, ма-, найбільша сума в цьому є. А, а ми стараємося тіло кредиту платити постійно.
Було шістдесят, п'ятдесят сплатили і ще п'ятдесят винні.
Я правильно розумію, все винувата попередня влада?
Не тільки. Винуват тут багато хто є, тому що коли брали кредит, був курс вісім за долар і нуль цілих п'ять десятих відсотка. Зараз в зв'язку з війною, е, ставка процентна шість з половиною і курс ви знаєте який. Тому тут як не гонися, не можна гнатися. Навіть якщо б ми заплатили у двадцять другому році повністю, то наступні нуль цілих двадцять три, воно б наросло, скажімо, і ми б все рівно платили.
Ще одне до вас запитання, Богдан Миколайович. Е, е, згідно...
Є доповідач.
Ні, та ви міський голова, давайте дискутувати з вами. Він і так виконує виключно ваші вказівки. Е, гарантом е,
Він і так ненадовго цей доповідач, тому що люди збунтуються з таким тарифом, винесуть вас разом з ним на мусор.
Порядок буде в залі чи ні?
Прошу, якщо немає запитань, прошу голосувати, бо час іде.
Порядок в залі буде чи ні?
Прошу голосувати. За чотирнадцять, утримались один, не голосували чотирнадцять, рішення не прийнято. Наступне.